Іду рюкзаки шукати. А рюкзаки йду шукати.
Христос між нами. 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 Христос між нами.
Церква побудована на пожертви самих парафіян. Якраз будемо святкувати на слідуючий рік, 22 грудня, 20 років, як вона збудована. Громада невеличка, мала, мала громада, але така щира, любить церкву, любить Бога. Люди жертвували чим могли. Бо було розподіл громади, бо була і греко-католицька громада, церква стара залишилася громаді греко-католицькій, а ми вже православна громада збудувала цю нову церкву. А так тепер живемо гей, у мирі, спокої. Гей, все налагодилося. Маленька громада, 350 дворів.
А десь до виборців, до 600 виборців. Невеличке, каже, село, невелике. Спокійне, мальовниче. Люди спокійні такі, що, кажу, бачите самі, що така громада маленька, збудувати церкву. І тут нічого, то було чисте поле, тут нічого не було. І я думаю, що це само вказує, що люди люблять, хотіли церкви, люблять церкву та і збудували її. Бо і села є великі, що тяжко збудувати, а ми якось так за 4 роки ми збудували, так що знаю, але саме головне, що ні священник, ні паламар, ні дяк ми не брали 4 роки зарплату ніяку. Сугубо ми хор, який співав по селах, всі копійки, які були зібрані, все віддавалося на церкву.
А будували місцеві чи запрошували?
Ні, сугубо місцевий майстер, і тому і церква була в честь названа і священика, як Михайло, і будівничий був, який сам він з сусіднього села родом, але женився він в Микитинцях, і ходили люди по кутках, по два, по п'ять чоловік, ну скільки збиралися, і це він тим керував, свої, на свої, там, ну, платили, може, ми там мізерні копійки їм, так аж на хліб та й на сигарети, а так переважно задурно робили. Богослужіння відбувається кожну неділю, кожне свято, постійно. У нас одна година, 10-та година, вже так, кажу, 20 років, так ми нічого не міняємо, бо в мене тільки одна парафія. Я з ними від першого дня. Тут каже, як владика направив мене сюди. Думаю, що поки що з ними далі.
А з греко-католиками як в мирі?
Зараз, слава Богу, так, наладилося. Таке люди. Вже разом йдемо і десь і до могили, і до якогось пам'ятника. І от це Небесні Сотні посвячували цю пам'ятник.
Разом, да?
Разом, так. Вже, слава Богу, все нормально.